Ви до кого?
Дядько Степан. Не впізнаєте?
Максим Куц?
Я.
Живий?
А з вами що?
Війна. А ти знаєш, що тебе тут поховали? Ти де пропадав стільки часу?
В полоні був. Оксана тут?
Значить, дома ти ще не був.
Хотів Оксану спершу побачити.
Тут її немає.
З нею все гаразд?
Шкода мені тебе, хлопче.
Що з Оксаною?
Нормально з нею все. Скоро сам дізнаєшся. Додому йди. Щось про батька знаєш?
Що з ним?
Продався росіянам. Люди кажуть, що десь зник під час деокупації. А я знаю, що втік і ховається десь як щур. Чекає.
Значить, живий.
Брат твій більше знає про нього. Його й розпитай. Якщо захоче з тобою говорити.